У настільній грі є два різних види числових токенів. Ось що вони означають. У нас є один додатній жовтий токен, який дорівнює одиниці, і один від'ємний токен, який дорівнює, власне, мінус одиниці. І нас просять розглянути наступну ілюстрацію, цей малюнок. І після цього, власне, заповнити оці от пусті зони. І що нас питають? Нас питають, скільки ми маємо нульових пар і скільки токенів інших будь-яких додатніх чи від'ємних, які в нас залишилися. Саме це нам треба визначити. Отже, що взагалі таке нульова пара? Ну, нульова пара – це тоді, коли пара завдяки елементам, які в ній знаходяться, взаємознищуються. От, наприклад, маємо такі числа один і мінус один. Якщо ми додаємо до одиниці мінус одиницю, то врешті-решт ми отримаємо просто нуль. Вони ніби взаємознищуються. Так і тут. Якщо ми маємо один додатній токен і один від'ємний токен, то вони перетворюються просто в нуль. І можна подумати про це трошки по-іншому, як про відстань, як про кроки. От, наприклад, маємо числову пряму. І коли ми беремо один додатній токен, оцей, то ми ніби рухаємось з початкової точки на один крок праворуч. А потім ми додаємо ще від'ємний токен, який нам каже, що зробіть крок назад, крок ліворуч. І ми це і робимо. І опиняємось в точці, з якої ми починали, тобто в нулі. Отже, скільки таких пар додатніх та від'ємних токенів ми маємо? Перша пара, друга, третя, четверта та п'ята. П'ять пар. Отже, тут записуємо п'ять. П'ять нульових пар ми маємо. І токени, що в нас залишилися, це просто все інше. І це от перший від'ємний токен і другий від'ємний токен. Тобто в нас існує два токени, що залишилися, два від'ємні токени. Я вас вітаю, ми закінчили.